Сторінка 39. Мудра дівчина. Були собі два брати. Один убогий, а другий багатий. От багатий якось пожалів бідного, що немає той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Каже: потроху відробиш мені за неї. Бідний брат відробляв потроху, а далі тому богачеві шкода стало корови. Він і каже вбогому братові: віддай мені корову назад. Той каже: брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив? Я кіт наплакав тієї роботи. Бідному стало жаль своєї праці. Не схотів він віддавати корову. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні. То він і каже їм: хто відгадає мою загадку, того і корова буде. Кажіть, пане, що у світі є ситніше, пруткіше та миліше над усе. Завтра прийдете, скажете. Пішли брати, багач іде додому та й думає собі: от дурниця, а не загадка. Що ж є ситніше над панські кабани, пруткіше над панські хорти, а миліше над гроші. Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому. Думав, думав і зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й запитує: чого ви, тато, зажурилися? Що пан казав? Та тут, дочку, таку пан загадку загадав, що я і не надумаю, що воно. А яка ж загадка, тату? Що є у світі ситніше, пруткіше та миліше над усе? Тату, слухайте, ситніше над усе земля мати, бо вона всіх годує і напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз куди хочеш полетиш. А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а він усе покидає, щоб заснути. Ти ба, каже батько, адже й справді так. Так же я панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає: ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішитися, та й каже: ситніше, пане, над усе ваші кабани, а пруткіше над усе ваші хорти, а миліше над усе гроші. Брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до вбогого: ану ти. Та що ж, пане, немає ситнішого, як земля мати, вона всіх годує і напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а пруткіше що? Пруткіше, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. Так, ну а миліше? А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, А він все покидає, щоб заснути. Так, усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка, Маруся, так це вона мене навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка. Та мої загадки повідгадувала. Стривай же! На тобі оце десяток варених яєць і понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку. Та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчат, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й запитує його: чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць і казав, щоб ти посадила на них квочку, а вона за одну ніч вилупила і вигодувала курчат, а ти щоб спекла їх йому на снідання. Дочка взяла горшечок каші та й каже: понесіть, тато, оце панові та скажіть йому. Нехай він виоре ниву, посіє цю кашу, і щоб із неї виросло просо, достигло на ниві, і щоб він його скосив, змолотив і натовп пшона, годувати тих курчат, що їм треба вилупитися із цих яєць. Приносить чоловік до пана цю кашу, віддає та й каже, як дочка навчила. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові і каже: неси твоїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче 100 локіт полотна. А не зробить, то буде лихо. Іде додому той чоловік і знову плаче. Зустрічає його дочка та й каже: чого ви, тато, плачете? Та бач же чого, ось пан дав тобі стеблину льону, щоб ти його вимочила, висушила, побила, спряла і виткала 100 локіт полотна. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, дивився, узяв та й виконав ту гілочку, а на думці собі: цю обдуриш, мабуть, вона не з таких, щоб обдурити. Потім думав, думав та й каже: піди та скажи своїй дочці, що вона прийшла до мене в гості. Та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо. Іде знову батько, плаче додому. Прийшов та й каже дочці: ну що, дочко, будемо робити?
Пан загадав так і так. Не журіться, тато, усе буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця, а Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, узяла гринджоли, запрягла в них цапа, от узяла зайця під руку, одну ногу поставила на санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою іде. Приходить отак до пана у двір, а пан як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: прицькуйте її собаками. Ті прицькували її собаками, а вона випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана у світлицю, поздоровкалася та й каже: ось вам, пане, гостинець. Та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх і вилетів у відчинене вікно. А на той час приходить двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук та й питає: чого вам, люди добрі? Один каже: та ось чого, пане, ночували ми обидва в полі. А як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша. А другий чоловік каже: ні, брехня моя, розсудіть нас, пане. От пан думав, думав та й каже: приведіть сюди лоша і коня, до якої лоша побіжить, та й привела. Та привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хазяїна, як засмикали те лоша, кожен до себе тягнучи, що воно вже й не знає, куди йому і бігти. Узяло та й побігло геть. А Маруся каже: ви лоша прив'яжіть, а матір повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела. Зараз так і зробили. Пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробиш, і відпустив її.